Мої вітання. Етер Галичини продовжує про головне у деталях. І наступні півгодини ми спілкуємося із народним депутатом України Оксаною Савчук. Мої вітання, пані Оксано.
Вітаю вас.
Хочу розпочати із того, що як відбувалося попереднє пленарне засідання, які законопроєкти приймали, що важливо обговорювали.
Так, ви знаєте, що на пленарному засіданні, вже не відкрию великої таємниці, відбулись кадрові призначення, були певні ротації здійснені. Ми отримали нового міністра і віце-прем'єра, яким, власне, міністр трансформації був підвищений. Ну, звичайно, десь ключові аспекти, декілька слів все ж таки хотіла би сказати за міністра освіти, тому що багато років ми виступали останніх 2 роки інтенсивно щодо зміни міністра освіти Шкарлета, і ним призначений Оксен Васильович Лісовий. Сподіваємося, що він все ж таки сформує команду і йому дозволять сформувати команду людей, які нарешті почнуть творити українську освіту. Тому що сьогодні дуже важливо, попри всі ті баталії, які ми маємо, і непросту ситуацію на фронті, ми маємо такий другий освітній фронт, культурний фронт. Щодо освітнього фронту, то скажу, що зараз дуже важливо повернути інший погляд саме на історію нашу, тому що дуже багато ще сторінок нашої історії є до кінця не розкритою, до кінця не змінені підручники історії, де би було написані ті реалії, які в першу чергу є об'єктивними щодо України. Ну і, звичайно, щодо бачення, власне, того, яка буде освіта. Навіть скажу вам більше, зараз розглядаються різні питання щодо зміни підходів і до дошкільної, позашкільної, вищої освіти. Тому дуже важливо, щоб в першу чергу освітній процес був спрямований на виховання того, власне, ми би відійшли трошки більше від калин, від різних там, знаєте, таких деталей, а все ж таки більше брали нашу історію по суті, бо наша культура, історія набагато ширша, ніж те, що нам хочуть нав'язати. Звичайно, дуже важливою річчю, якою займався парламент, і я вважаю, що це одне з таких базових голосувань, це є все ж таки законопроект по змінах до державного бюджету. Сьогодні ми розуміємо, що ситуація з надходженнями в державний бюджет не така вже й проста. Це складна, це пов'язано з тим, що, ну, найперше, багато підприємств закрилися. Друге, ситуація з війною означає, що не всі люди, на жаль, можуть повернутися в свої домівки, багато бізнесу просто не працює і знищений велика промисловість, особливо на територіях, де ведуться активні бойові дії, або на тимчасово окупованих територіях. Тому всі наші питання щодо обороноздатності ми можемо фінансувати тільки через наші потужності. І саме тому було 42 мільярди гривень виділено на Міністерство оборони. Десь народні депутати хотіли розуміти, як ці кошти будуть спрямовані і на що. Багато хто запитує, коли повернуть військовим, власне, кошти доплати, які Міністерство оборони зняло своїм наказом 1 лютого. І ми теж цим питанням цікавились. Тому прийняття державного бюджету, на що вони будуть ці гроші спрямовані? Вони спрямовані не тільки на Збройні сили, вони спрямовані на Нацгвардію, прикордонників, МВС. Найперше, це є виплата одноразових допомог, також виплата родинам загиблих воїнів тої компенсації держави, яку вона має давати, але так як я зрозуміла, Міністерство оборони хоче зараз ці виплати за загиблими розтерміновувати, тобто вони не будуть сплачуватись однією сумою. Я все ж таки очікую від них офіційної інформації, бо це десь такі розмови, які точилися в кулуарах парламенту, і хочеться, щоб ми реально пояснили, яка буде ситуація, щоб родини розуміли. Ну і третє, це питання все ж таки допомог. Тобто ми вимагали, щоб було переглянуто, власне, рішення 1 лютого, щоб все ж таки ті певні доплати були в межах бюджету, який можливий, щоб хлопці розуміли, що не тільки коли вони на нулі, держава їм оплачує, а ще й тоді, коли вони пішли, наприклад, на місяць на ротацію. Тобто вони навіть не вдома, вони не в відпустці, вони на ротації. Там вони докомплектовуються, там вони добирають, докупляють собі те, що їм потрібно, тобто і знов повертаються на передову. Тому той період, коли вони на ротації, я переконана, заробітну плату зменшувати не потрібно, тому що це, знаєте, трошки цинічно. Я особисто підтримую законопроекти, які зараз зареєстровані в парламенті щодо балансу заробітної плати. Якщо ми подивимося, яка заробітна плата сьогодні є там, наприклад, в наглядових радах, там в чиновників, я вважаю, що вона має бути збалансована. Тобто не може капітан чи командир військовій частині отримувати меншу заробітну плату, ніж якийсь посадовець. Я вважаю, що ці речі мають бути збалансовані для того, щоб суспільство далі було єдине і підтримувало цю боротьбу, яку ми сьогодні ведемо, непросту війну. Тому це ключове, що було в цьому державному бюджеті, і, власне, за ці моменти довелося голосувати, і ми саме з такими десь акцентами, щоб кошти, які спрямовуються, і закупівлі, які будуть здійснюватися, вони повинні мають бути прозорими. Тобто ви все ж таки знаєте, що ця тінь недовіри через придбання задорожчих продуктів, які були в армії куплені, тобто надцінка, вона все ж таки лежить, і сьогодні треба зробити все можливе, щоб не було в час війни ділків, які наживаються на тому, коли в нас війна.
А я нагадую нашим телеглядачам, ми працюємо наживо. Телефонуйте, долучайтеся до нашої розмови. Також можете поставити свої запитання на нашій сторінці в мережі Facebook. І ми маємо телефонний дзвінок. Доброго вечора, слухаємо вас.
Так, добрий день. Пані Оксано, от в мене таке питання, ну, от вже третій чи четвертий день, ну таке є, що я думаю, не тільки в мене обурення викликає, то, що твориться в Києво-Печерській лаврі. Ну, вже от 2 дні там якісь незрозумілі люди незаконно не пускають якусь там комісію, я не розумію, наші якісь там комісії в Києво-Печерську лавру, тобто державну власність, тобто нашу з вами. І тих людей ніхто не може, як то кажуть, реакції ніякої. Комісія йде і відходить, влада ніякої, як то кажуть, ну, ти ж розумієш, що без громадськості, отак як Франківську прийшла громадськість і товариші попросили. І якщо їх не попросити, то вони не підуть. То треба або влада щось, якісь міри приймала, або попросити громадськість, щоб прийшла один день трошки пошумлять, та й не буде. Ну, це просто ганьба, москалі вже сміються просто-напросто. Ми демонструємо, що нашу країну якісь невідомі ФСБшники можуть просто, ну, це ганьба страшенна. Як треба щось робити, бо неможливо на це дивитися. Це просто-напросто наша влада, я не знаю, що вона витворяє. Дякую. Що робити, скажіть?
Дякую. Дякую.
Так, дякую вам за таке запитання. Воно справді дуже важливе. Я вважаю, що десь треба трішечки сказати історії, і що ми маємо, і чому нас до цього привелося. Та й перше вам скажу, що питання Російської православної церкви, а по факту це Російська православна церква, якось не українська, як вона себе назвала, це замилювання очей, тому що канонічність і підпорядкованість підпорядковується Кирилу, підпорядковується нашому, власне, тому, хто є агресором сьогодні, і який благословив війну в Україні, тому ця церква є ворожою сьогодні для нас. Це перше. Друге, ви пам'ятаєте, що рівно рік тому, у березні місяці, я зареєструвала законопроект про заборону діяльності Московського патріархату в Україні. У мене законопроект складався дуже чітко, він неймовірно короткий, 5 пунктів. Перший пункт про те, що ми даємо їм термін, значить, змінити своє підпорядкування парафій, тобто вийти з підпорядкування, власне, Московської Російської православної церкви, змінити підпорядкування. Якщо вони цього не роблять, то тимчасово храм переходить у власність громади. Громада визначається, чи це буде храм ПЦУ, чи це буде інша конфесія. І однозначно після того змінюються всі статутні речі, на це все ми давали 14 днів. Також ми чітко прописали, що автоматично з прийняттям закону ключові святині Святогірська, Києво-Печерська і Почаївська автоматично переходять виключно у користування державою.
Однак цей законопроект дуже сильно тоді багато кого обурив, бо всі сказали, що не потрібно чіпати церкву, і не всі навіть в нас на Прикарпатті спочатку розуміли його важливість. Однак пройшло вже декілька місяців, всі почали розуміти, що ми були праві. Тобто «Свобода» була права, коли казала, що все це треба заборонити виключно законом. Після того пішли інші законопроекти, і опозиційні, і навіть ми маємо законопроект, зареєстрований Кабінетом міністрів. Він насправді дуже ліберальний. От він про щось таке, що сьогодні ми бачимо третій день позору в Києво-Печерській лаврі. Що буде створена якась релігійна експертиза, ця експертиза щось доведе, дасть їм час, значить, виправити недоліки. А щоб ми з вами зрозуміли, це неможливо виправити недоліки, тому що вони, ви пам'ятаєте ці синоди, це ж було, ну, вони нас всіх дурили, що нібито вони звідкись вийшли. Вони нікуди не вийшли, вони залишаються в підпорядкуванні, далі моляться за Кирила. Тобто це люди, які нічого не визнали, мало того, вони зомбують. Це свідомо навчені агенти ФСБ у рясах, то це не просто люди, вони свідомо навчені, які ведуть пропагандистську діяльність ворога. Тому, чи потрібен нам тут закон, щоб ми не бачили того, що ми сьогодні бачимо в столиці, а це, уявіть собі, це тільки столиця, а в нас є ще сусідні з вами області, та ж саме Чернівці, Чернівецька область, Закарпаття, Волинь, центр, Київська область. Якщо ми не приймемо закон, нічого швидко вирішити ми не зможемо. Ми будемо бачити ці коломийки, ми будемо бачити те, що вони не будуть виходити. Невже ми думали, що люди, які все життя толерували беззаконня, будуть підпорядковуватися закону? Вони ніколи не будуть підпорядковуватися українським законам, тому що вони не вірять ні в Україну, тому що вони вважають, що вони якісь особливі, тому що цей міф нав'язувався роками всіма попередніми владами, яка всіма способами і великими фінансовими потоками вливала гроші в цю церкву, на великих самих найвищих державних рівнях лобіювала передачу їм самих найкращих земель, найкращих монастирів, дозволяла їм друк цієї літератури, в якій прямо ще вже роками велася пропагандистська діяльність проти ж власної країни, закривала на це очі, постійно загравали з ними через політичні вибори і намагалися скористатися їхньою прихильністю. Зрештою, у Верховній Раді великі лобісти є Московського патріархату. Тому питання ще, до речі, а чи до кінця зможе президент дотиснути свою фракцію, віддати голоси за цей законопроект. Я вважаю, що якщо буде сильна політична воля зробити це, то все ж таки це можливо зробити, тому що ми готові, всі, хто це розуміє з опозиції, додати голоси. Тому сьогодні питання ключові для нас всіх вимагати від народних депутатів, від монобільшості вносити законопроекти в сесійну залу і голосувати.
Ну, ми, як ми бачимо, додзвонювач запитав, що активісти прийшли, люди активні. У нас у Івано-Франківську ми вже позбулися, відбулася вже перша служба Божа в храмі на Довженка, так, Православної церкви України.
На Довженка.
І загалом прокоментуйте, як це відбулося, на вашу думку.
Ну, дивіться,
Ну, доволі так, без таких ексцесів, ну, за винятком окремих нюансів.
я вам скажу, чому в Франківську відбулося і вдалося. Найперше, тому що було дуже велике бажання. Якщо немає бажання в керівників міста, в активної громади, і немає людей, які будуть інтенсивно добиватися цих всіх реєстраційних моментів статутних, то просто простій громаді десь в селі добитися того, щоб це здійснилося, зараз за цією ж процедурою, яку держава сьогодні прописала, це дико складно. Це майже неймовірно.
Так, це неймовірно, тому що, скажімо, з садочка, з колишнього приміщення садочка на Довженка 4 роки суд тривав.
Тобто,
З приміщення храму на Довженка також понад рік.
от уявіть собі, тобто, коли ми кажемо, коли той же ж міністр Ткаченко щось тут ходить і розказує, я йому просто при нагоді сказала: слухайте, та ви не розумієте реалій, а реалії прості.
Судові тяганини – це дуже складно.
Те, що у вас прописано без закону, практично йде на руку цій російській церкві, тобто це не на руку Україні. А те, що вони вже поливають брудом всіх на світі, це взагалі окреме питання. Тому, що відбулося в Франківську, і велика подяка всій громаді Івано-Франківська, велика подяка міському голові, велика подяка всім тим людям, тому що я теж активно знаю, як це все було, як це відбувалося, і священникам Православної церкви, які були дуже активні. Саме цією активністю нам вдалося досягнути цього результату. Ще раніше громада зібралася і своїм протоколом сказала, що вони хочуть від'єднатися і щоб цей храм перейшов власне до Православної церкви України. Були підписані весь цей протокол намірів. Були після того оформлений в належному юридичному способі статут. Статут був завізований, він був зареєстрований. І коли вже всі ці речі відбулися, що робили, власне, наша ворожа ця церква, вони просто подавали в суди. І коли суди просто сказали, що все добре, все юридично грамотно і все оформлено, вони просто навіть не виконували рішення суду і не планували нічого звільняти. Тому громада правомірно разом з священниками Православної церкви України прийшла, тому що цей храм, який вони для себе визначили, який є у відданні Православної церкви, вони зайшли всі разом. Ми зайшли до храму з вами, там відбулося богослужіння, ми всі разом помолилися, побачили, що з храму вони все повиносили, залишилися голі стіни і іконостас. Це те, що священники вели себе, вибачте, як останні хулігани, це я ще м'яко сказала, як бандити, які своєрідні, ну не як священники. Питання, до речі, до того, щоб їх інтенсивно перевірила ще Служба безпеки, чи вони взагалі реально, звідки, яке в них коріння, звідки вони є, тому що на священники вони не виглядали. Вони грали свою роль і картинку для російського телебачення. Ми коли там всі були, ми бачили, як вони підігравали, як вони виконували цю функцію. Тобто сьогодні цей внутрішній ворог, він є в нас. Тому дуже складно пройти весь той шлях, щоб перейти парафії, навіть тим парафіям, які хочуть. А уявіть собі, коли треба розмовляти, коли треба переконувати, коли сьогодні ряд священнослужителів просто напряму не визнають вторгнення в Україну з боку агресора, з боку Росії, коли вони співають за здоров'я Кирила, який благословляє кулі і які вбивають наших дітей. І коли ми їм про це говоримо, що наші діти гинуть на цій війні, у відповідь ми чуємо, вони маленькі, вони безгрішні, вони попадуть у рай. Тобто ми розуміємо, що це є люди, які в нашому суспільстві живуть в своєму просторі як в секті, і завдання держави контролювати цей духовний простір і всі такі секти на законодавчому рівні забороняти.
Пані Оксано, закон про одностатеві відносини 9103. Перейдемо плавно.
Це теж про церкву, тому що церква висловилася про це дуже різко.
От, власне, так.
Я хочу подякувати сьогодні главі Греко-католицької церкви і Шевчуку та Епіфанію, Всеукраїнській раді церков, які цього разу дуже різко і оперативно висловили свою позицію. Свою особисту позицію я теж висловила в себе на сторінці Facebook і закликала авторів законопроекту відкликати законопроект, що стосується одностатевих партнерств, тому що я переконана, що сьогодні в час війни, коли за всіма показниками різко впала народжуваність, коли ми будемо мати проблему з неповними сім'ями, з тим, коли батьки загинули, тати загинули на фронті, залишилися вдовами дружини і сиротами діти, коли велика кількість жінок молодого віку виїхали за кордон, і коли нам пропонують задовільнити 1% населення країни певними законопроектами, а це означатиме в майбутньому формування у свідомості наших дітей тези, що це нормально, що можуть бути такі партнерства, то це однозначно суперечить цінностям і взагалі основам нашої держави. Хто би що собі там не говорив і не думав, основна левова частка громадян нашої країни, переважна більшість – це громадяни віруючі, які вірять у Бога і у те, що є сім'я – це єдність чоловіка та жінки, як основа.
І чому дехто каже, чому ви кажете, що це загроза сімей? Загроза, тому що ми говоримо, як тільки ми дозволимо їм ці партнерства, наступне, що вони захочуть, це отам, усиновлювати дітей, значить, показувати приклад того, що сім'ї можуть бути нетрадиційними. І сьогодні для України, навпаки, є дуже важливо піднімати народжуваність в межах того, що зараз ми маємо величезні втрати на фронті. А кого ми втрачаємо? Ми втрачаємо молодь, молодих хлопців. І для нас дуже важливо, щоб ці законопроекти взагалі навіть не розглядалися, тому що вони стривожують українське суспільство. Тоді вони не розуміють, а що там роблять в тому парламенті, про що там думають, чим там займаються, про що там хочуть нам довести. А враховуючи те, що засідання парламенту переважно відбувається в закритих режимах, люди взагалі не знають, як це, що відбувається, і дуже складно донести інформацію, бо інформаційний простір через єдиний марафон дуже консолідований в одних руках, і там дуже складно альтернативну думку донести, її можуть просто навіть туди не пустити. Тому наше завдання сьогодні робити такі звернення, переконувати усіх, в тому числі народних депутатів, що в Україні не потрібні ці законопроекти. Коли нам говорять про Європу, я дуже гарно наводжу приклад Польщі. Польща є повноцінним членом Європейського Союзу, але це консервативна країна, християнська, яка сказала, що в них нема ні дозволу на аборти, ні дозволу ні на різні одностатеві партнерства. Тобто виключно родина, церква, мова, релігія, правильно? То я не бачу проблеми в Україні. Тобто я не бачу, чому Україна повинна під когось підлаштовуватися, втрачаючи свою сутність і ідентичність. Бо я переконана, що ми будемо сьогодні всіма різними способами, а ми вже це робимо сьогодні, переконувати, щоб було публічно виступ спікера, який має публічно сказати, що дані законопроекти не будуть розглядатись у парламенті. Бо якщо всі мовчать, то нам цього недостатньо. Ми хочемо публічно, щоб це було сказано, і ідеально все ж таки, щоб даний законопроект був знятий з розгляду. І це можливо, якщо це зроблять автори.
Ми маємо ще телефонний дзвінок, беремо його. Доброго вечора вам.
Так, я слухаю.
Будь ласка, доброго вечора.
Доброго вечора.
Кажіть.
Я вчитель-пенсіонер сільської школи. От, нам давали на опалювальний сезон там відповідну кількість газу, оплачувалося за рахунок, ну, державних пільг.
З 1 січня, так як повідомили в пенсійному фонді, зняли цю допомогу в зв'язку з підвищенням пенсії. Допустимо, пенсію підвищили 1 березня на 400 гривень, а пільги зняли вже з 1 січня, у кого пенсія перевищувала 3760 гривень.
Так.
Ну, я рахую, якщо знімати, то ми вроді одним законом користуємося, що треба би зняти і у депутатів, і всіх тих, які беруть мільйонні зарплати, премії собі виписують. А ці люди ми б могли віддати ці пільги для того, щоб дати дійсно воїнам. Бо і воїнів позабирали, як кажуть, доплату, а у депутати беруть премію по 700 тисяч, виписують собі керівники. Хіба ми не в одній державі живемо? Чи закон має діяти для всіх, що нам треба вже зробити, як колись було в стародавній Індії.
Дякую. Будь ласка.
Дякую вам. Дивіться, я на початку ефіру казала, ще раз вам повторюся, що ті ж самі депутати, які теж з вами погоджуються, бо не всі одинакові, є ті, котрі вважають, що коли ми воюємо і такий важкий час, не можуть в нас різко стрибати заробітні плати. Станом на сьогодні заробітні плати в народних депутатів сягають десь від 30, максимум до 35 тисяч, і то в декого і 29. Там є різні речі, в кого за що доплачується. Але, тобто, якщо народний депутат отримує орієнтовно 30 тисяч, припустимо, значить, в цьому значить, не має бути менше у військового. Або тоді, якщо держава готова виплачувати військовому 20-25 тисяч щомісяця, значить, така сама заробітна плата має бути і в чиновників, і депутатів, і в тих, хто виконує якісь певні обов'язки. Це наші принципи, з якими ми виступаємо. Наразі цих нараз депутатів таких ще не як багато, але я є одним з тих, яка підтримує цю тезу. Перше. Друге. Ми говорили про те, що не можуть бути в членів наглядових рад заробітні плати по 430 тисяч гривень в місяць. Тобто ми розуміємо, що держава сьогодні, правильно чоловік сказав, забрали доплати. Тобто фактично навіть тих 400 гривень сьогодні в час інфляції, які доплатили, це смішно. Тобто ми розуміємо, що нічого глобального не змінилося з цією доплатою, людина як не могла собі майже нічого дозволити, так і не може, тому що ціни сьогодні справді є неконтрольовані. Ми, до речі, зверталися про те, що варто все ж таки відновити певні перевірки, але саме по вартості цін. Тому що в одному магазині ми бачимо одну ціну на якийсь вид продукту, А в другому вартість може скакати від 20 до 30 гривень. Тобто, а так не може бути в принципі, тому що на все є адекватна цінова політика. Тому я переконана, що однозначно має бути все збалансовано. Тобто воно має відповідати тим важким часам, в яких живе Україна. А я нагадую ще, що заробітна плата військовим фінансується виключно з того, як працюють українці. Тобто нам ніхто на це гроші не дає. І ми самі повинні бути зацікавлені в тому, щоб люди, які тут, щоб вони залишалися, не їхали, тому що це основа нашої майбутньої безпеки.
Ще буквально декілька хвилин хочу запитати, яким буде бюджетний рік, зокрема для регіонів, для громад, такі прогнози.
Дивіться, що стосується, власне, бюджету і висновків, і аналізу минулого року, то скажу, що, в принципі, були набагато гірші прогнози. Вдалося стабілізувати трішечки економічну ситуацію, в тому числі завдяки тому, що Нацбанк робив і емісію коштів, і те, що були міжнародні запозичення, які, в принципі, стабілізували ситуацію. Тому наше ключове завдання, мені здається, це цього року зробити те, що ми не встигнули наступного року, зробити таким закритим цикл, коли ключові базові гроші залишаться в нас. На що сьогодні ми тратимо левову частку? Ми повинні закрити нарешті питання того, що форму, одяг, взуття для військових ми купуємо в Україні. Навіть якщо волонтери хочуть купити це, вони купуються в Україні, тому що в Україні це виробляється, і ці гроші, які ми заробляємо, ми не будемо вивозити за кордон, ми будемо залишати їх тут. Що ми говоримо про оборонну здатність, це означатиме, що наші такі заводи, як мінімум патронні заводи, повинні просто переформатовуватися і вони повинні працювати тут. Бо коли ми говоримо про обороноздатність, то подивіться на наших сусідів. Всі почали, не маючи ще війни, вони почали працювати на свою обороноздатність. Запустили заводи, запустили стару техніку, перевірили всю свою зброю, а ми поки що кажемо, щоб нам дали. Тому ми не можемо говорити тільки про те, щоб нам дали, а ми повинні говорити про те, що ми щось базове, що ми можемо, випускаємо самі. Бо сьогодні ситуація на фронті є дуже важка. Ми маємо дуже багато загиблих, і мені дуже прикро, я хочу принести свої співчуття від всієї нашої громади, родині, рідним, друзям, всіх, хто знав Віталія Мерінова, депутата Івано-Франківської міської ради попереднього скликання, людину-спортсмена, людину дуже активну в громадському житті, і боксер, і чемпіон світу з боксу. Віталій, на жаль, отримав поранення і після операційних втручань не зміг подолати всі ті важкі поранення, які йому були, і помер вночі сьогодні. Нам дуже всім прикро, громада сумує, і ми будемо в місті проводити такі ходу пам'яті і запрошуємо всіх в неділю о 18-й годині в будинок смутку на панахиду, а вже в 11-й годині в понеділок на прощальну ходу, тому що знаю, що дуже багато франківців знали Віталія Марінова, то всі, хто бажає вшанувати пам'ять його і всіх наших хлопців, то мусимо це робити, тому що це поклик нашого серця. І ще я вас дуже всіх прошу, щоб ми, попри всі ці десь такі різноголосся, різні думки на певні моменти, мали сьогодні єдине. Ми єдині маємо бути в чому? Що ми повинні допомагати нашим військовим. Хоч ми тилове місто, і сьогодні помінялися десь дехто хоче якісь освітлення, лавочки тощо, наше ключове завдання, ключове – це допомога фронту. Тому я дякую нашим військовим за те, що ми можемо далі працювати, виховувати своїх дітей і розвивати, в тому числі наш Івано-Франківськ.
Я вам дякую за участь у ефірі. Дякую всім нашим захисникам і захисницям і залишайтеся з Галичиною.